Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі зірочку ніндзя. Ось така виходить красива зірочка. Ось такий вигляд вона має. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю красиву зірочку ніндзя із паперу будемо робити разом. Щоб зробити зірочку ніндзя, беремо 8 листків розміром 7 на 7 см, а також клей. Беремо один листок і зробимо першу частину зірочки ніндзя. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. І перевертаємо листок назад. Складаємо листок набік вдвічі. Перевертаємо назад. І в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Перевертаємо назад. Тепер всі чотири кута загинаємо до центральної лінії. Загинаємо перший кут, загинаємо другий кут, загинаємо третій кут і загинаємо четвертий кут. Розвернемо листок. І тепер знову загинаємо кут до центральної лінії. З іншої сторони загинаємо кут до центральної лінії. Розвернемо листок і перевернемо на іншу сторону. Загинаємо кут до центральної лінії. Перевертаємо на іншу сторону і складаємо листок вдвічі.
Беремо в руки. Ось у нас є лінія. По цій лінії потрібно загнути листок всередину. Для цього відкриваємо середину листка і по лініям загинаємо листок всередину. Складаємо вдвічі і все наведемо. Тепер перша частина зірочки ніндзя вже готова. Із решти 7 листків потрібно зробити іще 7 таких самих частин. Зробили усі 8 частин і тепер ми можемо розпочати збирати зірочку ніндзя. Беремо усі 8 частин і розпочнемо збирати зірочку ніндзя. Для того, щоб зірочка була міцнішою, ми будемо використовувати клей. Візьмемо клей і поки що поставимо його в сторону. Візьмемо одну частину, розвернемо її, і ми бачимо, що у нас відкриваються листки з однієї сторони і з іншої сторони. Тепер беремо ось цю частину, беремо клей і наносимо клей на кінчики листків з однієї сторони і з іншої сторони. Приймаємо клей. Беремо ось цю частину і просовуємо кінчики листків під листки з обох сторін. Прижимаємо. От ми вже з'єднали дві частини. Беремо наступний листок, беремо клей, наносимо клей на кінчики з обох сторін. Беремо виріб і просовуємо кути під листки з обох сторін. Придавлюємо. От три частини ми вже зібрали. Беремо наступний листок, наносимо клей, приймаємо клей, беремо виріб і просовуємо кути під листки з обох сторін. Прижимаємо. Беремо наступну частину, беремо клей, наносимо клей на листок, беремо виріб і просовуємо кути під листки з обох сторін.
Беремо наступну частину, робимо те саме, наносимо клей, приймаємо клей, беремо виріб і просовуємо кути під листки. Прижимаємо, беремо наступну частину, беремо клей, наносимо клей на листки з обох сторін, беремо виріб, просовуємо кути під листки з обох сторін. Беремо останню частину, наносимо клей, беремо виріб і просовуємо кути під листки. Прижимаємо. І тепер нам потрібно з'єднати останні листки між собою. Для цього беремо в руки, беремо клей, наносимо клей на кінчики листків з обох сторін. І просовуємо кінчики під листки з обох сторін. Тепер все рівняємо. І тепер у нас виходить ось така зірочка ніндзя. І тепер зірочка ніндзя вже повністю готова.